У суботу, сімнадцятого лютого, в Кропивницькому відбулася церемонія нагородження переможців обласного етапу Всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідних робіт Малої академії наук. Серед переможців та призерів були і олександрійські юні науковці, зокрема учні Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату. Вони посіли сім перших, п'ять других та шість третіх місць.
Є діти, які вже, як Діана Ланіна, наприклад, або Поліна Кондратенко, вони вже по три роки навчаються в Малій академії, вони щороку готують проекти, є переможцями різних конкурсів. І вони, до речі, в цьому році вели таку Мала академія, вела таку неприємність для учасників, тому що були окремі номінації для окремих учнів, було кілька їх, і наші учні – це Поліна Кондратенко, Пащенко Кіра, Ланіна Діана. Вони стали номінантами в категорії сто відсотків науковець, тому що вони подавали проекти одразу у дві наукові секції, і вони у двох секціях стали призерами. Звичайно, є такі діти, які вперше беруть участь в Малій академії, наприклад, Кищенко Олеся, вона у цьому році стала ученицею десятого класу Центральноукраїнського наукового ліцею, вона готувала проект і вона одразу посіла перше місце.
Диплом першого ступеню та право представляти свою роботу на всеукраїнському етапі здобув Андрій Шевченко.
Ну, секція «Прикладна математика», тема у нас була алгоритми покращення якості піксельного зображення за допомогою діаграм Вороного. А в моєму варіанті я почав минулого року, і минулого року це я узагальнено. А в цьому році мені вже було простіше, тому що я знав, з чим я працюю. І над самою роботою, ну, ми працювали близько двох місяців. У мене не було таких питань, які мене заганяли в кут, тому що ми з керівниками до цього готувалися. Ми а, думали, які можуть бути питання, пропонували на них відповіді.
Діана Ланіна розповіла, які теми обрала і що могло завадити посісти перше місце.
Я беру участь в Малій академії наук уже третій рік поспіль. В цьому році писала роботу відразу в двох секціях – в мистецтвознавстві і журналістиці. Обрала ці секції, тому що дуже люблю мистецтво і зацікавилась останній час також журналістикою, особливо розслідуваннями з відкритих джерел, тож ця тема для мене є перспективною і цікавою для дослідження. Я вибрала саме її. Задумувалась, але це як особливість мого характеру, що у мене є деякі проблеми для, з тим, щоб розповідати про свою роботу великій кількості глядачів і суддів. Тож я трошки загубилась серед інших учасників. Але не думаю, що друге місце – це так погано.
Більшість юних науковців, окрім основного дослідження, долучаються і до інших манівських конкурсів.
Ну, цьогоріч я також брала участь в конкурсі «Інсайти сьогодення» від юних дослідників Кіровоградщини. Посіла там друге місце і вирішила також е, взяти участь в Науково-дослід... В захисті науково-дослідних робіт вибрала відділення економіки, секцію маркетинг і менеджмент і розповіла про крафтове виробництво Кіровоградщини. Членам журі сподобалось те, що я свою роботу також пов'язала з традиціями, культурною спадщиною, і зараз це дуже важливо і привертає увагу.
Цього року в обласному етапі від Олександрії взяли участь двадцять один учень Центральноукраїнського ліцею-інтернату та чотири з інших навчальних закладів. Сім учнів будуть представляти свої дослідження на заключному всеукраїнському етапі.